Є багато людей, що не знають про Бога, потопають в гріхах і марнують життя, і не хочуть дізнатись про Бога живого, котрий може змінити земне їх буття. І не думають зовсім про те, що чекає їх уже після смерті, тоді як помруть. З кожним днем їх до смерті життя наближає, та без Божого страху у світі живуть. На питання, куди ти підеш після смерті, часто відповідь кажуть: мені все одно, лиш би добре життя це прожити й померти, ну а далі лиш Бог знає, як там воно. Так, про все знає Бог, бо творець він усього, що оточує нас у земному житті, а також він творець і всього неземного, що чекає на нас в неземному буті. І ніхто із людей зазирнути не зможе і побачити, що там чекає на них. Засторогу дає нам усім Слово Боже, що для грішників, що для грішників пекло і рай для святих. Так, про все знає Бог, про блаженство, що в раю, місто з чистого золота Він сотворив для людей, і своїми руками Він кожну сльозу утирає, щоб не падали більше із людських очей. І запрошує всіх, щоб прийшли всі до Нього. Його вічному царству не буде кінця, тільки б серцем своїм люди визнали Бога живого і в житті своїм сповнили б волю Творця. Знає лиш один Бог, що чекає на того, котрий душу свою віддає сатані. Щоб таких врятувати, Бог послав Сина свого, знавши те, що його розіпнуть на хресті. Бо лиш кров'ю розп'ятого Божого Сина, визнаючи свій гріх, що служив сатані, врятуватися зможе кожна земна людина і уникнути тяжкої муки в вогні. На питання, куди ти підеш після смерті, говорити не смій, що тобі все одно, бо за тебе пішов Божий Син, що померти, і тебе він чекає вже дуже давно. Слава Богу!